Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Чотирилапі допомагають людям, які постраждали внаслідок війни. У Рівному працює спеціальний центр каністерапії. Кажуть, після спілкування із собаками відвідувачі почуваються набагато краще. Цього тижня із пухнастиками познайомилася і наша Юлія Котляревська. Вона розкаже більше.
Добре. Звичайно, можна буде.
Саме так допитливі відвідувачі центру каністерапії знайомляться із золотистим ретривером Хані та пуделем Кендіс. Тут дітлахи мають можливість дізнатися більше про світ собак.
Тобто дітки прийшли, вони отримали певний багаж нових знань, які є напрямки роботи з собаками, що собакам можна їсти, що нельзя, чого не можна, які повинні бути, можуть підходити професії до певних порід. І в цю ж чергу вони контактували з нашими собаками. Вони могли їх і погодувати, і їх погладити, і в кінці заняття дати їм спробувати себе в ролі кінолога.
Центр каністерапії у Рівному запрацював у травні минулого року. Головна мета його роботи – психологічна допомога військовим, ветеранам, дітям, які постраждали внаслідок війни.
Про створення центру ми вже мріяли досить давно. З моєю колегою Оленою ми завжди хотіли створити центр каністерапії саме для того, щоб допомагати всім, хто цього потребує. В першу чергу, щоб це були військові, це були дорослі, ветерани. Ми написали грант на благодійний фонд Royal Canin Foundation. Ми цей грант виграли і, відповідно, за допомогою цього гранту ми змогли відкрити цей центр.
У центрі каністерапії працює 6 собак. Їхня робота триває не більше 6 годин на тиждень. Готують песиків змалечку не лише до виконання команд, а й до розуміння людини.
Наші собаки звикають до станів людей, до їхніх емоцій, до їхніх реакцій і до їхніх психологічних станів. Тому наші собаки молоді завжди працюють в парі з дорослою собакою, і вони наслідують здебільшого поведінку дорослої собаки, якщо вона десь щось не розуміє. При цьому наші собаки дуже, ви вже побачили, реагують на нас і абсолютно адекватно реагують на всіх, хто є в оточенні.
Олена Бондарчук зазначає, що після спілкування тварин із людьми у відвідувачів центру значно покращується емоційний стан.
За допомогою наших собак, за допомогою спеціаліста, який веде заняття терапевтичне, навчальне чи реабілітаційне, ми змінюємо стан людей і їхні емоційні стани. Стани емоційні змінюються.
Тому наша місія в тому, щоб покращити емоційний стан і плюс навчити правильної поведінки, правильного розуміння тварини.
Собаки в центрі каністерапії не забавка і не інструмент, а справжній компаньйон. Вони стають справжніми друзями для відвідувачів.
На одне реабілітаційне відділення більше. У центральній міській лікарні Рівного планують провести капітальний ремонт одного з корпусів задля облаштування там реабілітаційного відділення. У цьому є гостра потреба. Які роботи планують провести та скільки коштуватиме ремонт, розповість Валентина Захарчук.
Ще одне реабілітаційне відділення з'явиться в Рівному. Планують облаштувати його на базі корпусу відновного лікування Центральної міської лікарні. Там хочуть провести капітальний ремонт. Усе для того, аби надавати допомогу з реабілітації більшій кількості пацієнтів. Потреба гостра.
Напрямок діяльності реабілітаційного відділення потребує організації нового відділення, яке буде мати ортопедично-травматологічний напрямок, тому що велика кількість поєднаних хребтово-спінальних травм, травматичних ушкоджень кінцівок, верхніх, нижніх, праця з ампутаціями.
Плани в лікарні амбітні. Нове обладнання, більша кількість палат та ремонт басейну в корпусі відновного лікування.
По структурі будуть створені нові зали ерготерапії, фізичної терапії, маніпуляційний і перев'язувальний кабінет, індивідуальні кімнати для занять ерготерапією, фізичною терапією.
Ремонт робитимуть на умовах співфінансування з місцевого та державного бюджету. Вартість майже 46 мільйонів гривень.
Проект Європейського інвестиційного банку, згідно якого планується фінансування 31 мільйон. Решта суми, це понад 15 мільйонів, буде профінансовано з бюджету міста Рівного.
Якщо капітальний ремонт реабілітаційного відділення у планах, то, до прикладу, автостоянка біля корпусу відновного лікування уже зроблена та працює. Тривають роботи з облаштування парковки і перед центральним відділенням.
Реалізовано було відкриття нової стоянки біля корпусу відновного лікування, в якому передбачено і реалізовано 56 нових паркомісць із врахуванням місць для осіб з інклюзією, тобто маломобільного населення.
Крім цього, мають змінити схему руху на території лікарні. Зрештою, під'їзд приватного транспорту та карет швидкої допомоги розмежують.
Вчинили гармидер в укритті. В одній із захисних споруд Рівного невідомі влаштували там справжні гуляння. Після себе залишили купу сміття та пошкоджені меблі. Хто це вчинив та чи будуть причетні покарані, з'ясовували наші журналісти.
Робили безлад, трощили меблі та спокійно йшли додому. Пані Оксана – мешканка будинку, який розташований поблизу укриття на вулиці Київській, 77. Під час повітряної тривоги жінка завжди йде сюди ховатися. Спустившись в укриття під час однієї з тривог, була шокована.
Ну і от маємо те, що маємо, розгромлене повністю сховище. Ми заходимо і сидить молодь, відпочиває на пінопластах. Ну, так втікали, як таракани від світла. Вони собі тут відпочивають.
Балансоутримувачем укриття є комунальне підприємство «Рівнекомсервіс». Директор розповідає, сховище вони привели до ладу наприкінці 2024 року. Зокрема, встановили санвузол, провели інтернет, зробили вентиляцію та поштукатурили стіни. Директор каже, що це все можуть понищити, навіть не міг подумати.
Акти ми склали, листа звернення на поліцію направили, чекаємо, ну, сьогодні забрали відповідь, на даний момент осіб не встановлено, будемо звертатися в вищі органи, щоб дали нам пояснення і все-таки розібралися, хто дійсно скоїв цей факт вандалізму.
За домовленістю із мешканцями укриття вирішили зачиняти, аби більше схожих неприємних випадків не ставалося. Під час тривоги його відчиняють. Роман Дучак додав, думають, як у майбутньому запобігти таким ситуаціям.
В цьому році, я думаю, за місяця два, ну, десь не більше, тут буде встановлено відеонагляд і автоматизовані системи відкривання дверей. Це під час повітряної тривоги буде сигнал повітряна тривога, сховище автоматично буде відкриватися, і після закінчення сигналу повітряної тривоги сховище за пару хвилин автоматично закривається.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Андрій Бернацький каже, на жаль, у нашому місті такі випадки не поодинокі. Дедалі частіше люди використовують сховище не за прямими потребами.
На жаль, такі випадки досить часто проявляються від, я не знаю, від несвідомих людей, від, можливо, налаштованих якось не зовсім чи патріотично, чи агресивно, тому досить часто такі випадки є, що нищать як самі сховища, так і обладнання, яке знаходиться.
Варто зазначити, що вандалізм в укриттях карається штрафом або позбавленням волі в залежності від масштабів шкоди.
Готельно-ресторанний комплекс на болоті. У Рівному піде з молотка земельна ділянка на вулиці Весняній, яка знаходиться при в'їзді у місто зі сторони Квасилова. На ділянці через високі ґрунтові води часто стаються підтоплення. Цільове призначення ділянки – будівництво та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури. Скільки коштує земля на болоті та що там можуть збудувати – в матеріалі далі.
Готель на болоті. У Рівному виставили на аукціон земельну ділянку у 200 соток. Вона розташована на вулиці Весняній. Її оцінили у понад 1,5 мільйони гривень. Втім, є один нюанс. Ця земля знаходиться у плавнях і там високі ґрунтові води. Тож будувати буде нелегко через ризики підтоплення та застою води. Згідно із тендерною документацією, на ділянці може з'явитися готель або ресторан.
Будь-яке будівництво має здійснюватись з дотриманням цільового призначення земельної ділянки, а також містобудівних умов та обмежень.
Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування.
Ба більше, ділянка розташована в рекреаційній зоні, а саме в плавнях річки Безодні, притока Усті. Це, як пояснює Андрій Шевчук, зона Р2, тобто рекреаційна зона загального активного відпочинку. Там можуть розташовуватися спортивні та дитячі майданчики, пляжі, бігові доріжки. Втім, до будь-якої забудови на такій території є вимоги.
Серед видів, які можуть бути розміщуватися в цій зоні, за погодженням з містобудівною радою є заклади громадського харчування. З граничними параметрами забудови цієї зони є 5% території зони та два поверхи, здається, з мансардою.
Андрій Шевчук додав, як боротися з ґрунтовими водами, вирішить переможець аукціону. Втім, в проєкті землеустрою ділянки вже наведені варіанти вирішення проблеми.
На таких ділянках забудови необхідно виконати комплекс заходів по захисту від підтоплення: влаштування дренажів, підсипка території, підбір відповідних конструктивних типів фундаментів, заміна комунікацій, вертикальне планування і організація поверхневого стоку, влаштування штучних водойм та дренажних канав. Вибір схеми захисту від підтоплення повинен ґрунтуватися на матеріалах детальних інженерно-геологічних вишукувань та режимних спостережень.
У перелік земельних ділянок, які можна продати, земля на вулиці Весняній потрапила у березні 2023 року, ще за мерства Олександра Третяка. Місто за власний кошт виготовило проєкт землеустрою, який був готовий на серпень того ж року. Втім, ділянку на аукціон виставили лише через 2 роки, 19 червня 2025 року. Ціну визначали за допомогою експертної оцінки.
Вартість земельної ділянки визначена експертним шляхом, і це буде відповідна стартова ціна. На сьогодні це вже, якби затверджена ціна 1 мільйон 659 тисяч 226 гривень. Вартість продажу буде визначена за результатом земельних торгів.
Окрім високих ґрунтових вод, на майбутнього власника чекає ще один сюрприз – відсутність доїзду до ділянки. Стартував аукціон 3 липня, а подача заявок триватиме до 14 серпня. Результати торгів будуть відомі 15 серпня. Хто запропонує найбільшу ціну, той і стане власником землі.